І всім привіт! Це продовження першої серії. Як ми граємо в Майнкрафт. Не вбивайте дельфінів. Поки ми чекаємо, поставте лайк на мій канал. І вже майже в нас загрузилося. Заспавнилось. Зразу забираємо скриню. Опа. Опа. Перше дивимося в скриню, забираємо кайло і сокиру. Забираємо цю скриню з предметами і їжею, всяке такого. Дивимося, де ми знаходимося. Вовк. Боже, що це за собака така дивна? Це що таке? Це корабель. Ура! Я в першу хвилину на виживання знайшов корабель. Клас. Це так класно. Я можу його відбудувати і тут от його захищатися. Але краще <clears throat> я візьму піратську карту скарбів. Де вона? Стій. Це ж перевернути. Значить, треба бути перевернутим. Але вона не могла ж так перевернутися. Може, вона десь під завалами цих от. Опа. Може бути. Все може бути. Що взагалі вона не тут. Ай. Десь тут. Стій. Це от же ж ніс корабля. Ага, значить, десь справді має бути. Ай. Десь тут вот же ж. Бо це ж не може бути корабель без якихось сюрпризів.
О. Дивно. Давайте далі ламати. <clears throat> Дальше і дальше. Поки не докопаємося до правди. Правда, де ти? А потім така правда. Правда така, те, що тут нема скарбів. Пс. Але тут мають бути скарби ж. Чи я просто ламаю і не знаю. Та я не знаю, а? Я впав. За мною кіт. Де та скриня? Ай. Скрині, напевно, вже нема. Може, її хтось забрав. Втік зі мною. <clears throat> Такс. Ну-ка, подивимося, як тут. Йой. Це якісь печери для мене вже стали. Чи що це? Ну, то я не знаю, може, тут і справді нема. То так, але краще сніг відберу, може, десь тут виявиться. А якщо я тут от прокопаюсь? Пс. Ну, то так. Може, вона впала. Ця скриня, я завалила її. Або вона на самому версі вон там вот. Ну, тепер подивлюся вниз, а потім вверх. <laughs> Так, заліземо нагору. Так, пісок. Або сій, може, пісок не використовувати. Доски. Все. Скриня десь тут може бути. Де воно тоді є? Невідомо. Оп. Оп. Може, десь під снігом.
Та ні, я не думаю. Ай. <clears throat> Такс. Такс, такс, такс. Пішли-ка. Стопс. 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 Може, десь під снігом тут от ховається. Так. Ну, та нібито вже немає нічого такого. Опа. Ай. Та. Що це таке? На, то ж лук. Ну, то добре, вже буду йти. І в цій халабуді нічого нема. Хтось вкрав <clears throat> від мене не скарб. Ну, то так. <clears throat> А поки що пішли шукати село. Ну, воно в мій час дуже корисно буде. Так. О! О, я тільки говорив про село, і вон тобі село, клас. Оп. Ай. Ай, ну то добре. Все одно я можу через. Але ж мені ж байдуже те, що я же ж можу через ті от глибинки. Ай. Я застряг. Я застряг. Фух, не застряг. Пс. Я такий, я застряг, я застряг. <clears throat> Зразу забираємо все. <clears throat> І йду собі. О, ягоди. Акуратно, щоб вони мене. Ай! Ай, ай, ай. Боляче. А! Ай, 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 ай. Що вони такі колючі? Чому дорослі вони колючі, а маленькі вони не колючі? А ні, колючі. Ай. І їжу скоро.
Такс. Вибачте, те, що вас довго чекати. Вибачте. Я вже просто тут добіг собі, все знайшов, все так от, так от, вибачте, будь ласочка, мене. Для вас пройшло тільки 10 хвилин, а для мене вже пройшло 30 хвилин в живому світі. Так. Та ну йди вже від мене. Іди, іди. Я тут от собі знайшов, тут у мене буде дім будуватися. Там от у мене буде Мальдіви, чого то таке. Ну, та на море. Там, а вон там вот у мене будуть якісь там села, напевно. Ну, <clears throat> або в мене там буде ферма. Там в мене будуть такі от розваги, я собі тут от вагонет, залізницю розважатися. Ну, де такс. <clears throat> Не важно. Ні, морку я зі собою залишу. Відправляю, відправляю, відправляю. <clears throat> Ну то там вона мені корисна. Такс, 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 такс. А, стоп! А я не буду брати поки що ще дерево. Опа, опа, опа. Опа, опа. Опа, опа. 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 Опа, опа. Опа. Якась дивна. Напевно, якась книга перевертнів. Це так скучно. Але тим часом класно. Ай. Такс. Двері, може, десь вкраду. А не, я можу робити двері. Біля мене же ж куча дерев. Двері, дерева. <laughs> Клас. Клас, я придумав. Ну що, я так роблю двері, дерева. Пс. Чи ні? Пс. Чи ні?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, там. А от тут от трошечки так от пробудуюся яка. Тут от. О, якраз тут от будуть дверки. Тут от, і в мене буде тут от секретна лабораторія. Там, де в мене будуть такі от хімічні відварки всякі. Ну, то добре. Спати можна тільки. Ви можете спати лише вночі і під час грози. А вон так. Ой. Там йой. Я йду-ка зроблю перше. По-перше, зроблю собі сокиру. Дескільки сокир. Як говориться, дві ліпші, ніж одна. Пс. Ну то що правда? О, ніч. Скоро спати. Ось. Верстачок. Угу. Так. Розпочинаємо далі. Це для вас пройде одна секунда, мілісекунда, а для мене це пройде вічність. Чекай. Ну, то так, друзі. Я вже тут собі нарубав так достатньо. Цілих 20. <clears throat> Тепер я можу їх перевести. Опа, опа. Так. Тепер <clears throat> я роблю собі як лабораторію. Так. Опа. Йой.
І ще зі мною може грати мій друг. Але не знаю коли. Коли він Але це може бути в крафтингу тільки ж. Бо тому що в крафтингу у мене тут там <clears throat> міні проблемки. Мій друг не може його скачати. То через Google. А я не скачував через Google. Я скачував через плеєр. Грошима скачував. Якщо вам так от понятніше буде. Ай! Я впав. Ні. Все, я закрився. Так. Ай, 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 ай. Боже. Що це таке було? Це добре. Надіюсь, що другого поверху в мене не буде. Маска. Маска. А ви бачили такий фільм «Маска»? <clears throat> Там, де дядько в зеленому був. Ну, та і він так от крутився, він такий був скорий. Я сиджу просто, дивлюся його. Просто дивлюсь, дивлюсь і дивлюсь. А потім там стається щось. Я пропустив це, передивлюся, а там щось зірвалося. Я такий думаю: а це точно оригінал? Оригінал. <clears throat> Тому що в оригінальні там нічого не зривалося. В лабораторію свічуся. Ну там в мене була така от історія. Я просто ішов гуляв. <clears throat> Просто гуляв, пішов на площадку, а потім, ви знаєте, що там потім? А ви запитайтесь мене, що там потім сталося, коли я хотів сісти на гойдалку. Ну, таку, те, що гойдалка, яка назад вперед, назад вперед. Я просто сідаю на неї, а потім до мене підходять, говорить: а можеш відійти звідси? Я такий: а чого це? А я нічого не поняв, відійшов чомусь.
Дивлюся. А там мою гойдалку зайняли. Я взагалі нічого не поняв. А чого треба було мене виганяти? Пс. Могли б просто би попросити. <clears throat> Я би уступив би місце. Але ні. Це все по-іншому. Ну, це так. <clears throat> Дерево, дерево. У мене це дерево скоро в голові застрягне. Бо мені тільки треба, нібито в цьому Майнкрафті тільки дерево. <clears throat> І все. Тому що хата з дерева, ферма з дерева, всесвіт з дерева, всесвіт з дерева. Значить, пічка дерев'яна. Пс. <laughs> Селянини дерев'яні. Я дерев'яний. Йой. Ну та так. Давайте я вам ще одну історію розповім. Але це вже нормально. Бувало, от це про Майнкрафт. Я про Майнкрафт зробив. І <clears throat> я один раз просто гуляв по своєму сервері, шукав мобів всяких, селянинів, всякого такого. Дивлюся, а там селянин від когось біжить. По-справжньому селянин просто кудись біг. Я нічого не поняв, побіг за ним. Дивлюся, а там малесенька дитинка і ще якийсь селянин. І ще в додачу там він. Я подумав, що це сім'я, я їм дав хліба. І вони просто їли його. Так, просто їхали, їли його, їхали. <laughs> Їли. А потім я подивився, їх стало на одного більше. Я нічого не поняв. Подивився, зрозумів. Я такий подумав, те, що в них ще ж іще одна дитина з'явилась. Я іще їм дав хлібу, а потім на другий і на третій раз так же само відбулося. Нібито селянини з кожним хлібом розмножуються. Один хліб їм дав, пук, і все є. Пс. Ну, та так собі.
Так. О, яйце можна торт зробити. Яйце я собі зекономлю на торт. Ой, пшениця є у нас. І желізко ще піде ж. О, точно, в мене ще пічка. Моя задача зробити це на сьогодні торт. Але вже, напевно, у наступній серії. Бо тому що ця серія вже підходить до кінця. Чекайте на третю серію. І всім пока.